Привіт, друзі! Раді бачити вас знову на нашому літньому проєкті «Місяць творчості». Минулого тижня ми з вами поринули у світ книжок і казок, а цього разу настав час рухатися, танцювати і відчувати свободу серцем і тілом. Запрошуємо вас до нашого другого челенджу «Танець серця і свободи». Танець – це наша мова радості, це наша зброя сили і світла. У кожному кроці наша єдність, у кожному русі наша свобода. І сьогодні ми будемо танцювати серцем. Запрошуємо вас саме так, вільно, сміливо і з душею передати свою любов до України, до світу. А щоб увійти в ритм, пропоную вам розпочати з танцювальної розминки. Готуйте свої долоні, ніжки і усмішки.
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти, ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо зайве з кожним днем. Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу Єдина чашку кави, молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти. Захищати, оберігати — це означає любити, дарувати радість, тобою радіти — це теж означає любити. Любити значить прощати і просто як є сприймати. Для мене ти люба й кохана, для когось рідна мати. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Молодці! Ви зарядились позитивом, а тепер час перевірити, а що ви знаєте про українські танці? Адже танцювальна культура в Україні яскрава і різноманітна. Запрошую вас відповісти на питання вікторини. Ну що, готові? Тоді перше запитання. Який народний танець вважається найвідомішим українським? Варіанти відповіді: А. Гопак, Б. Вальс, В. Сальса. Правильно! Це гопак. З яким регіоном України пов'язаний танець, який називається аркан? Варіанти відповідей: А. Слобожанщина, Б. Полісся, В. Карпати. Молодці! Правильно, це Карпати. Наступне запитання, третє. А який український танець виконується у швидкому темпі та з елементами гумору? Варіанти: А. Полонез, Б. Коломийка, В. Чардаш. Правильна відповідь – коломийка. Молодці! Наступне питання. А що означає слово «гоп» у танці гопак? Варіанти відповідей: А. Ім'я героя, Б. Вигук під час стрибка, В. Назва взуття.
Молодці! Правильна відповідь – вигук під час стрибка. І останнє запитання. Що символізують українські танці? А. Природу і боротьбу. Б. Радість і традиції народу. В. Сум і спокій. Правильно! Радість і традиції нашого народу. Молодці! Ви блискуче впоралися з завданням. Ви справжній чемпіон! Ви так швидко вгадали всі танці. Ваші знання і увага вражають, а ваша енергія заряджає все навколо. Молодці! Так тримати! А тепер, щоб швидше закріпити цей заряд енергії і підняти настрій ще вище до самих зірок, запрошую вас приєднатися до нашого фінального танця «Серця і свободи». Готові? Тоді уважно і головне, впевнено, повторюйте за мною нескладні танцювальні рухи.
Зробити перший крок так важко, та серце кличе до пригод.
На мене світ давно чекає, я не боюся перешкод.
Назустріч щастю відчуєш смак свого життя.
І твого серця биття. І до зірок ми летимо, два серця наші б'ються заодно. І до зірок.
Супер! А тепер найцікавіше творче завдання тижня – танець серця і свободи. Придумай і станцюй свій власний танець. Це може бути імпровізація або танець з родиною під українську музику, або ж поділись успіхами, станцювавши щойно вивчений танок. Запиши відео та опублікуй його на Facebook-сторінці «Позашкілля Донеччини», використовуючи хештег «Танець серця і свободи». Не соромся, твори, бо кожен танець має силу, якщо в ньому є любов до життя і обов'язково віра в перемогу. До зустрічі в наступному челенджі нашого місяця творчості!